<clears throat> У, лайк. Всім привіт! Сьогодні у нас перша частина по карті Train, самий базовий та простий розкид на А сайт. Поїхали! Так, для першого смока вам потрібен буде цей куточок, стаємо в нього, притискаємось, цілимося, як показано, та відпускаємо jump throw. Другий смок, він буде носити в конектор, також стаємо в цей кут, цілимося, як показано, відпускаємо jump throw. Також ми маємо відкинути флешки в сайт, стаємо сюди. Ці флешки працюють проти ближніх позицій, цілимося, як показано, та відпускаємо jump throw. Також на рахунок флешок ще можна стати в цей кут та відкинути флеш, яка сліпить більш дальні позиції в сайті А, такі як Ivy. Але є нюанс, вона також буде сліпити ваших тіммейтів, тому вони мають бути до неї готовими. Стаємо сюди, тут немає різниці, просто біля цього кутка, і цілимося, як показано. Відпускаємо jump throw. Також, коли ви зайняли з тімейтами цю зону, ви можете стати в цей кут та кинути ідеальний молі за backside. Цілимося, як показано, та відпускаємо jump throw. Подякував. Підписуйся.